Я Колосова Ольга, арт-терапевт і експерт нейровібраційних мандал. Я жінка-фея, яка працює з внутрішнім світом через творчість і колір. Колір для мене – інструмент зчитування підсвідомого. У кожній лінії та відтінку я бачу історію, сенси, потреби і істину, яку людина шукає всередині себе. Мій підхід гнучкий. Я чітко бачу ритм сесії і підлаштовуюсь під те, що людині зараз найнеобхідніше. Я створюю простір, де можна виговоритись, де тебе чують і підтримують. Мій голос заспокоює, а малювання стає дверима до ясності, внутрішньої опори і самоцінності. Я допомагаю людині розгорнути її внутрішній світ через колір і лінію, щоб вона змогла побачити те, що давно ховала всередині себе і не могла висловити. Ну що, пофіячим?